Інтернет речей. Порівняння чотирьох типів і приклади використання. Інтернет речей – це концепція, коли звичайні предмети навколо нас, як от холодильник, термостат або навіть лампочка, здатні спілкуватися між собою через інтернет. Уяви, що твій холодильник може повідомити тобі, що закінчилося молоко, або що твоїм термостатом можна керувати з телефону, навіть коли ти в іншому місті. Мережа інтернету речей працює наступним чином. Датчики збирають дані про різні параметри, наприклад, температуру або вологість. А далі ці дані передаються в хмару або на сервер для обробки. Обробка даних відбувається за допомогою спеціального програмного забезпечення і штучного інтелекту, який виявляє аномалії і генерує оповіщення. Всі ці процеси контролюються через інтерфейс, що дозволяє налаштовувати правила і моніторити роботу мережі. Ось чотири основні типи бездротових мереж інтернету речей. Стільниковий зв'язок. Є два види – L T E M і N B I O T. L T E M швидший і підтримує більше з'єднань, але дорожчий і споживає більше енергії. N B I O T дешевший, знижує енергоспоживання та краще працює в приміщеннях, але не підтримує мобільність так добре, як L T E M. LAN/PAN – це WiFi і Bluetooth. WiFi підходить для домашніх пристроїв і камер, але споживає багато енергії і не підходить для великих мереж. Bluetooth економний, підходить для фітнес-трекерів і роздрібної торгівлі, де потрібні маячки для навігації і спеціальних пропозицій. L P WAN – це економічні мережі з низьким енергоспоживанням, такі як Sigfox і LoRaWAN. Sigfox добре підходить для віддаленого моніторингу, але передає дані повільно. LoRaWAN має великий радіус дії і довгий час роботи від батареї, підходить для розумних міст і промислових об'єктів. Протоколи Mesh. Вони використовують комірчасту мережу для передачі даних на коротких відстанях. Zigbee – один з таких протоколів, добре підходить для автоматизації будинків і управління освітленням. R F I D, в свою чергу, часто використовують в логістиці для відстеження товарів і управління ланцюгами постачання. Як обрати кращу мережу для інтернету речей? Ось кілька основних моментів, на які варто звернути увагу. Споживана потужність. Якщо вам потрібно, щоб пристрої працювали довго без частого заряджання, краще вибрати Bluetooth або L P WAN. WiFi споживає більше енергії, тому для тривалих використань не дуже підходить. Зона покриття. Визначте, як далеко потрібно передавати дані. Наприклад, LoRa підходить для локальних зон, а Sigfox має покриття в багатьох країнах. Обсяг даних. Для невеликих обсягів даних підійде B L E або L P WAN. Якщо потрібно передавати великі обсяги даних, краще використовувати WiFi або G S M. Щільність пристроїв. Якщо багато пристроїв з'єднані близько один до одного, WiFi може бути хорошим варіантом. Для великої кількості пристроїв на великій території краще вибрати L P WAN або G S M. Вибір правильного з'єднання для інтернету речей – це як вибір підходящого інструмента для роботи. Потрібно враховувати, скільки енергії витрачає твій пристрій, яка зона покриття потрібна і скільки даних потрібно передавати. І пам'ятай, немає ідеальної мережі, але правильний вибір точно зробить твоє життя простішим.